Друзі, всім привіт! Мене звати Соня Адамська, і сьогодні ми з вами поговоримо про Польщу. Точніше, розберемося, що не так останнім часом у взаємовідносинах між нами та поляками. Дедалі частіше лунають повідомлення про те, що українці масово залишають Польщу, повертаються в Україну або їдуть взагалі до інших країн. Чому вони їдуть? Які причини? Навіть я сама днями перетинала кордон з Польщею та побачила дуже велику чергу з українців. От подивіться самі.
Раз два чи раз там сказала "spierdalaj в Україну, spierdalaj в Україну".
Друзі, то що ж сталося? Що не так в наших взаємовідносинах з Польщею? Невже прийшов кінець нашій взаємній любові? Чи українці стали просто вже небажаними гостями? Давайте розбиратись. Друзі, на каналі Соня Адамська «Ми не вдома» є вже чимало корисних роликів про умови життя українців у багатьох країнах Є С. Я особисто зустрічаюсь з усіма нашими співвітчизниками за кордоном та маю інформацію з перших вуст. Якщо ви ще й досі не підписані на мій канал, підпишіться прямо зараз, аби не пропустити наступне відео. То що, таки прийшов кінець польсько-української любові? Щоб дослідити цю тему, я особисто поїхала до Польщі та поговорила з багатьма українцями, які приїхали туди до та після повномасштабного вторгнення. А також я поспілкувалася з експертами та волонтерами, тож зараз вам про все детально розкажу. Перше, що мене дуже зачепило, це була розповідь моєї подруги, яка з дитиною потрапила до Польщі і отримала там прихисток. Я настільки була вражена, що вирішила спитати в українки, яка давно живе в Польщі, чи це дійсно вже стало тенденцією. Чи чуєш ти від поляків «українці, час додому, повертайтесь»?
Чи я це особисто чую?
Ну, взагалі, чи є таке в суспільстві, е, ну, я не знаю, думка така сформована, що поляки вже відправляють українців додому?
Я...
Я, в мене тут, в Варшаві, виїхала разом з дитиною, вони в садочок ем, зараз пішли, і там е, вона кожного разу зустрічалася з мамою полячкою, і мама полячка от як «День добрий, коли ви в Україну повертаєтесь». І вона каже: слухай, мені вже якось незручно, бо е, мені здається, що вона, в принципі, зі мною вітається тільки щоб дізнатись, коли вже я запакую свої валізи разом зі своєю дитиною і поїду додому.
Mm. Але це дуже сильно залежить від того, в якій бульбашці ти приземлився.
Тому що дуже різна атмосфера буде в якомусь суперміжнародному корпу, де працівники загалом можуть говорити навіть не польською, а англійською. А інша атмосфера може бути в якійсь меншій місцевості, де дійсно от якби приїзд українських біженців став першим таким от масовим контактом з неполяками от в одній ті ж самій, в одному ж тому ж самому середовищі.
Олена українка, яка живе у Варшаві вже п'ятнадцять років. Свого часу вона захистила дисертацію в Польській академії наук. Їй запропонували роботу, і вона залишилася у Польщі. Навіть Олена з вищою освітою, академічним ступенем, викладачка польського вишу, яка вже багато років, до речі, сплачує податки в бюджет країни, не приховує, що поляки й досі не сприймають її за свою.
Питання для мене, як для мігрантки, ключове. В який момент ти перестаєш бути гостем, а стаєш бути мешканцем? Тому що якщо ти живеш вже тут рік, два, три, ну, ну да, незручно якби щось критикувати перший день, як ти приїхав, що у вас не тут, не тут лавочка стоїть, не знаю, дерево краще можна було спиляти.
Ну да.
Але, наприклад, коли ти вже тут живеш два роки або п'ять років, і, в принципі, це вже не просто якесь місце, де куди ти приїхав, а це вже твій дім.
Угу, угу.
А якщо ти дуже довго мовчиш, нічого не критикуєш, це починає якби, можливо, можливо, так.
Тебе з'їдати зсередини.
А, і це, от, мені здається, велика проблема польсько-українських відносин. Те, що навіть по відносно тих українців, які дуже довго тут живуть, тобто понад десять років, велика частина польського суспільства досі не може прийняти, що вони не гості, а співмешканці.
Угу.
Що їхній голос також лічиться, і що якщо вони хочуть якби, ну, щось прокоментувати, а, вони це роблять якби з бажання опікуватися своїм спільним польським домом. А, натомість часто зустрічаю, що от українці, як, як вони можуть, що вони мають або дякувати, або мовчати.
Ого, ну, українці мовчати, щось це не про нас. Чи дійсно треба українцям таки тримати свого язика за зубами, аби не дратувати поляків? І чи насправді так погіршилося ставлення до нас, як говорять останні соцопитування? Я з цими всіми питаннями прийшла в Український дім. Адже саме ця організація у Варшаві займається зміцненням стосунків між нами і поляками і всіляко підтримує наших біженців, які втекли від війни і нині стикаються з проблемами інтеграції в польському суспільстві. Мене якраз цікавить питання ставлення україн... до українців, поляків, бо в лютому двадцять другого року, там, березень двадцять другого року була хвиля е, українців, дуже велика хвиля українців до Варшави і, ну, взагалі до Польщі. А зараз вже минуло два роки. Як змінилося взагалі ставлення поляків?
Тут е, цікаве питання, бо в нас якби наша перспектива трішки така, я б сказала, викривлена, оскільки ми маємо справу, наприклад, в центрі підтримки, власне, з такими проблемними ситуаціями, взагалі, якби з Але що можу сказати, що та, воно змінилося, звичайно, бо на початку ми мали таку, ми мали дуже такий великий, дуже багато емпатії, допомоги, і це було помітно.
В яку сторону? Да.
Поступово якби допомога почала якби зменшуватися, але і кількість людей теж почала зменшуватися в Польщі. Чим довше українці перебувають тут, більша велика кількість громадян України, ну, то з'являється більше контактів між суспільством, яке приймає mm-hmm. і яке приїхало. Тому тут бувають різні ситуації, і до нас теж зголошують різні і неприємні ситуації, але теж і ми теж знаємо дуже багато прикладів допомоги. Тому якби тут все залежить конкретно від ситуації людини і від загальнолюдських стосунків.
Ситуації бувають різні, і люди бувають різні, але цифри – річ вперта, особливо якщо йдеться про соціологічні опитування пересічних поляків. Згідно останніх досліджень, які провели під керівництвом Роберта Станішевського з Варшавського університету, переважна більшість, а точніше шістдесят відсотків поляків, хочуть, аби всі українські біженці виїхали після війни, тобто ні в якому разі не залишилися. І лише сімнадцять відсотків готові зараз поселити в себе наших біженців. А ще рік тому таких було тридцять сім відсотків. Польська журналістка Анна Дудек з видання «Сестри», яке висвітлює війну в Україні, а також розповідає історії про наших біженців, пояснила мені одну з причин, чому поляки так охололи щодо українців.
We are actually uh, following the surveys very closely because it's an important source of information, but it's not the only one.
Насправді ми дуже уважно стежимо за опитуваннями, тому що це дуже важливе джерело інформації.
So, you know, one poll doesn't really uh, paint or reflect the whole situation.
Але воно не єдине і одне дослідження не відображає всієї ситуації.
As you said, two sides of the same coin or medal.
Як ви сказали, є дві сторони однієї медалі, тому я думаю, за два роки, які ми прожили разом в цій ситуації, і це природний процес, люди трохи втомлюються.
Uh, so I think, uh, you know, we are two years in this situation, so people maybe probably, and it's a natural process, get tired of
Тому що це нелегко бути тут, нелегко.
Obviously, because, you know, uh, it is, it's not easy. We wanna make it easier.
Ми живемо разом, ми хочемо, щоб наші діти грали разом.
We wanna live here together, you know, we want our children to play together and so on.
Не помітити те, що від нас втомилися, не можуть і самі українці.
Не те, щоб якихось там прикрих випадків з поведінкою українців зовсім не було, але я маю, маю переконати і тебе, і твоїх глядачів, що однозначно не це є головною детермінантою ставлення до українців, допомоги українцям у війні.
Угу. Так.
Ну, перша причина така, це, власне, те, що англійською називають war fatigue. Тобто це втома від війни, втома від України.
Угу. Тут все зрозуміло. Втомилися від війни, втомилися один від одного, але вже ніхто не очікував, що ситуація затягнеться на роки. І ці українці, які вивезли дітей з небезпеки до безпечної Польщі, здебільшого що хотіли? Пересидіти, перечекати і як можна скоріше повернутися додому. А вийшло так, що приїхали ніби в гості, але зворотнього квитка немає. І коли додому, невідомо. Ну, просто уявіть собі таку ситуацію, що до вас приїхали гості. Сидять день, сидять два, три, потім тиждень, місяць, вже роки.
Переконана, що ви б не те, щоб втомилися, якби радо ви не приймали своїх гостей на початку, ви просто були б в шоці. Однак це і не єдина причина, чому псуються відносини між українцями і поляками. Я продовжую розбиратись. Отже, які ж головні причини погіршення українсько-польських відносин? Майже всі експерти і українці, з якими я поспілкувалась, сходяться на думці, що посварити нас з поляками найбільше намагається хто? Правильно, Росія. І зараз я вам розкажу, як вони працюють. Наш ворог на пропаганду ресурсів не жалкує. Російські фейки гуляють соцмережами і не тільки.
Російських вкидів дуже було багато в двадцять другому році. Дуже багато. Вони стосувалися фейків, наприклад, про підвищений рівень злочинності у зв'язку з приїздом українців, що в Польщі просто абсурдною новиною, тому що ну, абсолютно більшість мігрантів, примусових мігрантів українських в Польщі – це жінки з дітьми та літні люди. Чоловіків тут доволі мало.
Російська пропаганда, вона дуже сильна, і ми бачимо також тенденції, ми бачимо навіть на публікаціях Українського дому, під постами дуже часто російські боти пишуть, власне,
Начебто від сторони поляків.
начебто від сторони поляків, що перестанемо допомагати, що нам теж потрібна допомога. Ми це відслідковуємо, у нас є спеціальні, ми навіть робимо інформаційні кампанії, у нас є відділ адвокації, тобто ми лобіюємо інтереси українців тут. Український дім запрошують також наших експертів в міністерство. Це говорить про те, що з нашою думкою все-таки цікавляться нашою думкою. І не можемо, якби, ми не можемо з цим нічого здіяти, тому що вони, росіяни, вкладають багато коштів в цю пропаганду.
Як це проявляється? Які, які є дії, акції, що вони роблять?
Угу. Якщо ми подивимося на коментарі, на навіть учасників протесту, то ми бачимо, що все-таки російська рука туди приклалася.
Про те, що за фермерськими протестами у Польщі стояли росіяни і так звана зернова криза подекуди переростала у суцільні беззаконня і свавілля, ми з вами спостерігали кілька місяців поспіль.
Висипали пшеницю. Получається, з кожного самохода як мінімум висипалось десь, напевне, по тони три.
Ну, а коли на одному з фермерських тракторів повісили банер «Путін придет и порядок наведет, разберется с нацизмом», всі сумніви щодо того, чи причетна Росія, остаточно розвіялись. Але ворожнечу між поляками та українцями російські пропагандисти роздмухували не лише протестами. Чіплялися за все, що може роздратувати поляків, які прийняли, до речі, найбільше українців у перші місяці після повномасштабного вторгнення.
Були фейки про те, що через українців неможливо отримати публічні послуги, записатися до лікаря, отримати соціальну допомогу, що знову ж таки не є правдою.
А, були теж фейки, що неможливо відправити дитину в дитячий садочок або в школу, тому що все зайняли українські діти. Теж неправда. А, тобто Росія отут от прокачувала, власне, оцю, оцей от страх боротьби за, соціаль, за, за соціальні послуги, які надає держава, що є в дефіциті, що є обмеженим ресурсом, що через приїзд когось от іншого може постраждати. Абсолютно той ж самий наратив, який розхитували в Німеччині в шістнадцятому-сімнадцятому році після приїзду сирійців.
Власне, про вплив російської пропаганди я чула і раніше, але щоб вона так впливала на поляків і так в'їдалася в їхній мозок, я навіть і гадки не мала. Ви тільки вдумайтесь, за два з половиною роки майже вісімнадцять мільйонів українців перетнули кордон з Польщею, і близько мільйона наших біженців на тепер залишаються там. Тож Росія цілеспрямовано запускала цілу пропагандистську машину, аби посварити сусідів. І, на жаль, це співпало з виборами у Польщі. І деякі місцеві політики використали українську тему, щоб здобути більше голосів.
Ми правильно сваримо російську пропаганду, але маємо також звертати увагу на наші якісь власні огріхи. Тут я б хотіла сказати, власне, про роль якби, політиків та роль ретельного інформування у засобах масової інформації. Не потрібно ніяких російських фейків, якщо фейки починають вигадувати польські політики. Або їх розкручувати. І це, власне, нам дуже гарно показала зернова криза. Розповіді про міфічне отруєне українське зерно, про українських олігархів, які це, які це зерно виробляють, що нібито в Україні немає приватних фермерів і так далі. Це все розповідала ніяка ні ар ті, ніякий спутник. Це розповідали політики мейнстрімних польських політичних партій, з великим рахунком всі, окрім лівих.
Навіщо вони це робили?
Тому що це приносило їм голоси виборців.
Олена нещодавно робила дослідження в рамках фундації Казимір Пуласкі. Загалом вона спостерігала, як українське питання використовували польські політики і як воно відобразилося на наших біженцях.
Конфедерація була однією з тих політичних сил, яка в'їхала у ті соцмережі, які дуже популярні серед молоді, це TikTok та Instagram. Це те, де громадянська коаліція і ПІС, наприклад, майже не працюють. Славомір Менцен, нове обличчя Конфедерації, популярний тіктокер, був, власне, одним з них, який на тіктоку прокачували гасло про ущільнення помоці українців. А що це означає? Що нібито якби українці, вони зловживають польською допомогою, що вони її отримують в якихось там неймовірних обсягах, що польська держава через це страждає, якби всі українці мають бути у цих от прав і привілеїв позбавлені. І у цього Менцена в нього були десятки тисяч переглядів, десятки тисяч лайків. І, власне, оцю, от, наприклад, нарацію про ущільнення помоці, ущільнення допомоги, її вже взяла після виборів громадянська коаліція, і ось вже провели закон, який обмежив допомогу для українських біженців, позбавивши, наприклад, найбільш вразливі групи, як Особи фізично або інтелектуально неповносправні, або родини з маленькими дітьми.
Отже, після того, як російська пропаганда попрацювала з польським електоратом через соцмережі та медіа і активувала лякалки про те, що українці забирають роботу і місця у школах і садочках, здавалось би, «Прощавай, Польща» мало б стати гаслом для багатьох українців. Але я зустріла у Варшаві українку, яка навпаки обрала Польщу після того, як пожила в Іспанії. Чому саме Іспанія не зайшла і чому, і чому Польщу? Чому?
Ну, по-перше, я думала, що це все, мене не було в планах їхати в Польщу. По-перше, ну, я думала, що це все швидко заверши-, завершиться. Я там була колись в Іспанії, відпочивала, мені подобалося, і подумала, що, ну, мені, напевно, сподобається там жити, пожити, скажімо так.
Юля – мама двох дітей, молодший син з особливими потребами. І в них питання про те, виїжджати чи ні, взагалі не стояло. Адже кожна повітряна тривога для всієї родини – це страшне випробовування. Поїхали вони туди, де бодай хоч щось знали. Але Іспанія на відпочинку значно відрізняється від Іспанії для проживання у статусі біженців.
Ну, ми приїхали, було дуже важко знайти житло, прям дуже важко, воно дуже дороге, і якби брати в порівнянні, ну, зараз і в Варшаві дорого, але в Варшаві якість набагато краще.
А ти на соціальну допомогу не подавалась в, в Іспанії?
Де, в Іспанії? В Іспанії ж теж нема такої прям соціальної допомоги. Там можна податися до, стати на програму Червоного Хреста, по сі ар чи що, я не пам'ятаю. Ну, теж по типу Червоного Хреста такі великі. І ти становишся на цю соціальну допомогу. Вони підписуєш з ними контракт. Брати участь ти можеш тільки один раз. Якщо ти, тобі щось не підходить, ти відмовляєшся, то ти більше не можеш на неї стати. Е, ну, розумієте, що таке соціальна допомога? Куди тебе відправили, туди ти їдеш. Де тебе поселили, там ти і живеш. Когось, кому дійсно повезло. Багато людей, я бачила, жили в гостиницях в Барселоні, там біля моря, їх безкоштовно кормили. А хтось їхав в глуш в село і, ну, я не проти, це безкоштовно, але в мене дитина, яка потребує постійних занять. Е, реабілітації, там, дієти, специфічного харчування. Я просто не можу поїхати в село, ну, не можу собі дозволити, тому я платила сама і винаймала житло. То, ну.
Захмарні ціни на оренду в Іспанії, а також майже ніяких виплат на дітей та харчування змусили Юлю поміняти плани і переїхати до Польщі. А чому ти обрала Польщу? От як ти оцінювала, на яку країну переїхати? І от...
Я не оцінювала, просто приїхала, познайомилася тут з дівчиною, вона мені все розказала. Е, знайшлося квартира якось так швидко, знайшовся логопед для Марка. Ми почали оформлювати цю інвалідність польську, ну, ці всі проходити комісії.
І ось так залишилося, тому що тут, е,
І ти отримала від Польщі допомогу?
ну, я отримую ті тисячу вісімсот плюс на дитину, на кожну. Ну, це, в принципі, не тільки українцям, це ж їх дають і полякам.
Фінансова допомога для українських дітей така ж сама, як і для польських. Статус прихистку прирівнює наших біженців ще й у правах на медичні послуги, роботу та заснування бізнесу. Українка Лілія кілька років тому відкрила власну кондитерську. На роботу взяла українок.
Е, Мене звуть Валентина.
А ви звідки, Валентина?
Я з Житомирської області, місто Бердичів.
А як давно ви тут?
У Лілі я працюю три роки, а взагалі в Польщі п'ять.
Тому вам подобається солодке життя створювати для людей, я зрозумів.
Так, я вдома працювала теж, займалась кондитерською справою і сюди приїхала з донькою. І п'ять років вже дитина тут навчається, ну і я працюю тут.
Але як взагалі Польща? Як ставлення поляків до українців?
Е, ну так, <laughs> ну, до нас нормально.
Саме от конкретно, персонально там до, до вас, до вашої родини і доньки.
Так, так, так. Ну, не знаю. Є різні люди, ні? Наші різні, поляки різні.
І наші по-різному поводяться, да? Поляки залюбки ходять до кондитерської українки за її фірмовим Наполеоном. І жодного разу, до речі, Лілії ніхто не закидав, а коли ж додому?
Дуже гарне ставлення, дуже гарне.
Нас, ну, скажімо так.
І на вулицях, і в магазинах. А, і навіть якщо йдеш якісь справи робити в, в місцевих органах, все дуже-дуже з повагою.
Угу.
Навіть якщо людина не розмовляє польською, вони дуже спокійно підійдуть до тебе, поможуть, і, і хтось, хтось переведе або хтось поможе.
Усі ми різні, і тут не можна не погодитись. Українці теж далеко не всі білі й пухнасті. І певна річ, що дехто з понад мільйона наших таки наслідив у Польщі. Тому не дивно, що через декілька випадків тінь падає на всіх. І на свою адресу можна почути такі дивні слова.
Тільки, напевно, рази два чи раз там сказала "spierdalaj в Україну. Це було якось так, не було цієї агресії там з ножом, як я читаю, за мною ніхто поки що не бігав, нічого такого не було. Я не бачу.
Тобто від поляків ти не чула такого, вам час повертатися додому?
Ну, я тільки один раз чи два чула щось таке не дуже приємне, але ну, там якоїсь агресії чи такого прям жорсткого не було.
А в яких, яка...
Тут біля будинку гуляла з собакою, моя собака пристала до такси, ну, того чоловіка, і він не такий російською: дурочка, дурочка, польська, то не Україна. Типу, ну все.
Нічого собі. Це поляк був, так?
Це поляк був.
Отже, «spierdalaj в Україну» – це щось типу «їдь звідси в Україну». Мушу зізнатись, що я і без перекладу б зрозуміла, про що йдеться.
Навіть самі поляки розуміють, що тему біженців, через яких нібито так погано живеться, дуже легко вписуються в народні настрої. Нині навіть та невелика фінансова допомога, яка була в Польщі на початку для українців, тепер скорочується. А немає грошей – прощавай, Польща. Зараз є така досить очевидна тенденція відтоку українців з Польщі не додому в Україну, а в інші країни Європи. От, на вашу думку, чому українці їдуть з Польщі?
З того, що ми можемо, якби з наших таких спостережень, то дуже велику роль грає надання допомоги такої, як житло. Житло є одним із таких, я б сказала, маркерів. Якщо, наприклад, Німеччина чи Чехія надає таку допомогу, ну, то люди будуть шукати її там. Бо зараз ми знаємо, що законодавство трішки змінилося і зменшилася якби кількість тієї допомоги, яка була. І через це, якби, наприклад, в нас в консультаційному пункті досить часто запитують, якби, які є можливості в інших країнах.
Знайти точну інформацію, скільки саме виїхало українців з Польщі, майже нереально. Є дані на кінець минулого року, що з реєстрації знялися близько семи тисяч українців. Це невелика цифра, якщо врахувати, що наших там приблизно мільйон. Але водночас дуже збільшилася кількість українських біженців у Німеччині, Нідерландах та Норвегії. Саме ці три країни нині у топ-списку серед втікачів від війни. Неважко здогадатись, чому їдуть саме туди, адже ці країни пропонують кращі умови фінансової та соціальної підтримки українців. А от чи повернуться вони додому після війни, це питання залишається відкритим. І хай там як не нарікають на українців, які нібито їдять чужий хліб, цифри свідчать про протилежне. З приїздом українців за останні два роки у Польщі на півтора відсотки зріс валовий внутрішній продукт. Наші відкрили близько сорока п'яти тисяч приватних підприємств. А це означає, що завдяки нашим біженцям польська економіка тільки зростає, на відміну від української, яку роздирає російська війна. Друзі, якщо вас зацікавив мій сюжет, будь ласка, підпишіться на канал Соня Адамська «Ми не вдома». Аби не пропустити нових цікавих історій, крім того, на каналі вже ви знайдете чимало корисної інформації та репортажі з багатьох країн Євросоюзу. З вас лайк і підписка.